В більярдні граю, підходить до мене мужчина один, а збоку стоїть дуже красива жінка.
Нагадую, мама збоку.
То не я. То, то не я.
Ні-ні.
Ти акуратно розказуй, бо мама збоку.
Він до мене, він, він до мене каже, ви не хочете з нею заграти?
Що? Заграти.
Заграти в більярд. Я кажу, на що? На желание.
Ти так скажу.
Да, я поняв, я кажу, ні, дякую, я не хочу.
Я не граю.
Молодець, молодець.
Лише я відмовлюся.
<laughs>
Стойкий.
Краще я зразу відмовлюся.
Я, я перестрашився, причому тут стойки.
Так, потім розкажеш історію, ми без мами там потім розкажеш, як все було.
Так що, а, пізніше приходжу в більярдну, дивлюся, Мічковський стоїть в більярдній. А він понтовіла, любив так понтуватися. І дивлюся, грає з самим хорошим ігроком більярдної, Бердичівський єврей такий був. Неказистий такий. По чому це грає той Бердичівський, Мічковський? По двадцять п'ять рублів. А, по четвертаку. Ну, грають, грають, дійшли до останнього шарика, чуєш? Той Бердичівський каже, давайте збільшимо по полсотні. То давайте по полтиннику. Чик-чик-чик, знов по последнему. Давайте по стольнику. Тільки почали по стольнику, він питається, Бердичевський питається, молодой человек, как с вами играть? Одной рукой или двумя? А я знав, я, ж, я ж там в тій більярдні, коли вже закінчував вчитись, у мене було часу до диплома море. А де ж буду? В більярдну прийшов. І Бердичевський його обіграв тоді.
Одною рукою чи двома?
Ні, то я сказав, грайте так, як грали.
Ага.
А тут ми в парку граємо в більярд і вийшли вже. Я виграв щось двісті з чимось рублів у приїжджого якогось. Ті гроші додому не йдуть. Ті гроші йдуть на кон всім ігрокам. Ну, я запрошую в ресторан. В ресторан заходимо ми, я виставляю йому горич. Тільки виходимо з ресторану, Мішковська стоять. Я кажу, що таке? Я бачу тут одного чоловіка. Підбігає він до нього, каже, здравствуйте. Ви би не хотіли завтра прийти в більярдну пограти? Я думаю, мовчу, нічого не знаю. На другий день приходжу в більярдну. Я то прийшов найскоріш, а вони козли Мічковський прийшов пізніше і пізніше Жора.
Я і граю з ним першу партію. Я кажу, я виграю цю партію, а два шара стоїть. Він каже, як? Я кажу, один забиває, зараз другий. Зразу раз забив, виграв. Слідуючу, і знов таке саме, знов почти похоже, знов виграв. Вони, ті два козли, почали мені під руку балакати.
Стоять.
Як почав балакати з ними, так я і мені, мені ті. Ну, він грав, він своє, типу, ми розійшлися. Я кажу, ну то грайте, як ви вже такі, це от, вже та ну, він дуже сильно грає. А Мішковський каже, ну я з ним, з ним заграю. То оказався він приїжджий, він сам із чуть ли не з Урзуфа. Постійно він на весь Совєтський Союз найкраще грав одною рукою.
Восьма ранку, восьма ранку.
А ви, а ви публікуйте такі історії частіше хоча б.
Ось так ми святкуємо день народження Даниїла Тимофійовича.
Вас начальник кафедри звідти.
А що це за тортики?
Мурашник. Бідні дітки.
Тут твій любимий?
Я не знаю ситуацію.
Да.
Це сам любить.
Да.
Так що яке?
М.
Булінг психологічний.
А?
Угу. Дівчатка, стоп ігра.
Кого?
Дівчата, стоп ігра. Стоп ігра, будь ласка, дівчата.
Який тортик хочеш?
Я хочу по кусочку того і того.
От і правильне рішення.
Але мене якось обділили.
Чому?
Дуже маленьку тарілочку дали.
Ха-ха-ха. А що в нас нема більше тарілочок?
Це щоб гості багато не їли.
Тут була велика, мала сказала, я хочу таку маленьку, як усіх.
То блюдца, а не тарілочки.
Ви, я тобі кажу, ви такі речі просто це, записуйте бажано аудіо, відео і публікуйте.
А там просто дівчина почала, ну він сказав, що гвалтування це добре. Дівчина, дівчина каже, добре.
А хто буде чай до тортика?
Ну він там починає свої якісь аргументи давати, вона каже, добре, з вами спорити не буду.
Аня.
І потім вже почав цю тему.
Я торти не хочу брати.
Всі просто отак сидять.
Нікуся, ти
А, а
Дай мому,
будеш чай?
це вже кінець пари. Просто всі вже
дай мому сину і
Чи ти будеш
почали збирати речі і
за мене.
кавунчик?
виходити просто. Прощай.
Та я би тобі більше віддав.
Ні, ні, мені більше не треба.
Ще хтось?
Ну, конечно, я хочу це.
Що, що, що?
Мені інтересно шоколадного.
Шоколадний будеш? Правильно, правильно. Я теж буду шоколадний. То пражське, то тетя Леся робила.
А це має бути дуже добре.
Ммм, смакота. То іменинник буде роздавати, він поки що ріже.
Хай ріже, ріже. То нам в великій сім'ї треба щось їсти.
Ну, в большой сім'ї.
Ще кусочок капунчика з'їсти.
То Леся робила тортики.
Я розчесую, мені подобається.
А в більярдні солодке було?
Брови не твої брови. Тобі теж заважали на брови?
Ні? Не давали солодке? В більярдній.
Коли сьогодні? Сьогодні?
Взагалі.
Один, одна.
Раніше.
Ми дозволили одну.
Чи все було? Все було. Я понял.
Кривий приходив, такі два ящики.
Ого.
В одному ящику випивка, в другому закуска, яка хоче.
Все, все ясно.
Навіть була горілка, тоді тільки появилася фінська, чуєш?
Він правда не дуже солодкий. Вона так каже,
Угу.
Фінська горілка, бутилка, що запотнівша, типу.
можна мурашника не навезіть, бо згущенка дуже солодкий торт. Я робила, щоб типу масла до не сильно солодкий, має
Ага, ясно, така матова.
Ні, так якби водою облята.
бути нормально.
Ага, з, з краплями води.
Да.
І що, як тортики?
Ти будеш їсти їсти?
Не розпробували, треба це, треба ще.
Смачно.
Ксенія, як?
Смачно.
А які найсмачніші?
Я ще цей не пробувала, але в той раз пробувала, дуже смачні.
М.
І той, і той.
Ну, баба розумна, вона знає, що там для неї.
Да. То його любимі тортики, то мамуся йому такі і зробила. Да, мамуся? Замовник завжди правий.
Яке було замовлення таке.
Яке було замовлення, такі тортики? Ну, а співати...
А дівчатка, ти який тортик будеш?
А ви вмієте співати? Шоколадний.
Шоколадний дитині їсть.
Когда я ем, я глухий не.
А ти будеш який тортик? Який?